Дівчата, хотіла з вами поговорити вже без карт Таро, да, розглядаю тут книгу свою. І хотіла вам сказати, що як з картами, так і без карт бачу, ну, знаєте, лютий буде шалений до кінця. Березень до числа 20-го, 23-го також страшні обстріли, кров, смерті. Ой, Харків, Суми і так далі, це буде, відвоюють, тяжко буде, відвоюють, будуть наступати Запоріжжя, Суми, Харків, бо ж по різних напрямках прямує ті шакали, я ж не скажу, що то люди, бо то є шакали, та й навіть шакалом назвати. Образити створіння Господнє не можна, я не знаю, як їх називати, орки оті, знаєте, мультяшні, кіношні, чесне слово, щось воно мені отак і похоже. Не зможуть вони, та й нема вже в них того, що є, знаєте, не буде в них того озброєння, що зараз є. Ні, шахеди закінчуються, і закінчуються, і балістика закінчується. І оте все гадость та железяча, те все закінчується, по-перше, по-друге, їх давним-давно продали. І з квітня місяця, згадаєте мене, з квітня місяця Китай, саме Китай, почне перший роздербанювати рашку. От. І почнуть вони тікати свої рашки, хто куди. Згадаєте мене. Ну, це я вам кажу так, як мені іде, бо такий потік ішов на картах, що я не могла всього сказати. Це просто вони будуть тікати хто куди, знаєте. Прилетить їм таке, що просто. І, по-друге, в них немає оснащення, щоб виробляти. От кажуть, да, в них там заводи, в них там немає, в них, ну, так як вони там розказують, наганяють ту бідосю всю, щоб ми тут вірили, нема в них того. Ну, немає в них того всього, що може, так би, скажем, було. Згадаєте мене, це все буде хай до середини березня, хай до 25 березня. І будуть на Україні також кричати: нас продали, нас перепродали, нас, ну, от, все, нам кінець. Не вірте, не вірте, тому що зараз до середини березня буде кінечна сплошна чорнота, потім почнемо виходити на світло. Так, буде дуже багато смертей, буде дуже багато крові в кінці, але з середини березня починаючи, буде ставати трошки світліше, світліше. Знаєте, як ото кажуть, світло в кінці тунелю. Ми будемо бачити світло, ми будемо йти на світло. Так що, люди добрі, не вірте, у нас все буде добре, все одно Україна наша переможе, хлопці наші з нами, вони наші ангели. Молимося, згуртовуємося, не падаємо духом, не можна ніколи падати духом. Ще одне, тому що коли будемо падати духом, нічого в нас не вийде. Зараз, як ніколи, треба згуртуватися і треба добити ото гнидоття. Так, тож треба допомагати нашим хлопчикам, донатимо. Хто як знає, волонтеримо, хто як розуміє, допомагаємо, хто чим може. Кожна копійка, навіть гривня, навіть дві, навіть п'ять. Зараз вона дуже всім потрібна. Я дякую всім за увагу. Тримаймося, будьмо українцями. Наше все переможе оту чорноту, наша згуртованість, наша любов до держави, до нас самих, наша духовність. Ми повинні вірити, бо без віри це ми ніщо. Ми повинні вірити. Дякую всім за увагу.